Він мені не звітував, я нічого не знаю. Ну, як йти по місту, я бачу, що цю плитку поклали. Вона вже вся потріскалась, грає, танцює і так далі.
Мне скоро получать права, и я хотел бы комфортно кататься на дороге, это такой важный момент. Мусорки, э, их мало иногда по городу. <laughs> Идешь, идешь, найти не можешь.
Не так уже все й погано у нас в місті стало. Тобто є чим похвастатись теж зараз, на даний момент, я так вважаю. Плюси – це те, що ми зараз ходимо по обно... ну, новий... Нова Михайлівська, можна сказати. Є у нас е... сквер по Небесної Сотні новий, е... потім що у нас ще в місті є, фонтан є. Е, ну, тобто місто оживає, можна сказати. Хотілося б ще, звичайно, е... оновити трошки парк. У нас вже парк, ну, в такому, можна сказати, в плачевному стані.
Житомир стає кращим містом, чим раніше, оскільки він став більш чистішим і багато реставрації старих вулиць, так само і будівель, які замітно.
З тими руками, то мені кажеться, більше робиться. З тими руками. Ну, як копнути глибше, то якби трохи не так, як треба робиться. То, що вирубують карбутовку, це, звісно, жах. То, що сквер хотіли там щось зробити в ньому, теж жахливо. А, ну, я не знаю, мабуть, перекривається десь п'ятдесят на п'ятдесят.
Хочеться, щоб був ближче до людей і все, щоб все-таки наше керівництво було, як кажуть, ближче до людей. Оце найважливіше. Як будуть розуміти простий народ, то й буде, думаю, все гаразд.
По сравненню, як сказати, що з предыдущими мерами, да, то все одно якийсь результат по місту видно. Хай невеликий, але все одно видно, я вам так скажу. Михайловська мені сподобалась, наприклад. Ну, ось, ось, наприклад, озеленення теж, ну, нормально зробили. Да? Ну, плитка, ну, не во всіх містах, але більш-менш, все одно трошки город преображається, можна сказати. Трошки поліпшити е, е, транспорт, все-таки тролейбуси оновити і в маршрутках трохи навести лад.
Я освободился только в конце семнадцатого, так что я не могу. Ну, старый смотрю вообще ничего. Что он есть, что его нет одинаково. Тем более, что уже рабочие то места для всех, независимо там, был на тюрьме, не был тут на тюрьме, не имеет этого никакого значения. Чтобы было такое рабочие места для всех, а не то, что для избранных. И, например, вот я прихожу, говорят, сколько лет? сорок восемь. Извините, вы нам уже не подходите. Ну куда мне идти? Ну давайте мне пенсию сорок восемь лет, я дома буду сидеть, это уже на пенсии.
Я не знаю, що робив мер взагалі, я не бачив його ні разу, він на моє життя ніяк, можна сказати, не впливає. Я не знаю, що сказати з цього приводу.